За останній тиждень, мабуть, тільки лінивий не зняв відео про те, як швидко промайнуло літо і що нічого ніхто не встиг за нього зробити. А питання ж не в тому, як швидко плине наш час. Питання в тому, скільки життя в тому часі, скільки смаку, аромату, як ви його відчуваєте на смак, як ви його проводите, з ким ви його проводите кожен свій день, кожну свою хвилину, кожну хвилину свого життя. Ось, і в цьому, мабуть, найбільший момент через те, що можна в якийсь момент озирнутися і зрозуміти, що ваша кава застила, і вона вже більше не смачна. І вам не цікаво її пити, не цікаво на ній концентрувати увагу. Її смак вже вас давно не цікавить. І тоді залишається що? Залишається смуток, жаль. Попри те, що життя триває, і сьогодні, незважаючи на те, що кожен з нас чекає чогось кращого для себе, для своїх близьких, для своїх рідних, потрібно акцентувати увагу на ось цьому ароматі, який має свій неповторні ноти саме в цьому моменті, в ці хвилини життя. Тому що завтра, можливо, взагалі не буде. І кайфувати, і насолоджуватись тим, що є, цією чашкою кави треба саме сьогодні. І справа, як ви розумієте, зовсім не в каві.